Знайти роботу – задача не з простих, а під час війни це питання для багатьох українців постало ще більш гостро. Наразі у міськрайонному центрі зайнятості на обліку близько 5000 безробітних, половина з них – отримувачі матеріальної допомоги. Більшість з них кажуть, опинилися в складних життєвих обставинах, тому наразі змушені наново шукати роботу.
Розраховую на вакансію продавця, займаюся самопошуком, але, на жаль, <clears throat> в зв'язку з воєнними подіями складно знайти. Або не влаштовує місце проживання, незручно добиратися. Намагаюся, шукаю сама і сюди приїжджаю. Впевнена, що знайду за допомогою центру зайнятості.
Фахівці центру кажуть, війна внесла корективи в усі аспекти взаємодії ланки роботодавець, центр зайнятості, працівник. Адже зараз деякі працедавці не в змозі забезпечувати нові робочі місця, як це було раніше. Наразі інформація про потребу у фахівцях надходить переважно від підприємницької спільноти, а попит на працівників від найбільших підприємств міста зменшився у десятеро.
Підприємства, на жаль, менше, але все рівно потребують фахових працівників, тобто робітничі спеціальності, водії, електрослюсарі, електрогазозварювальники. Вакансії в більшості це бувають вакансії, якщо взяти, де не потребують такої складної кваліфікації, це певна чином в торгівельних мережах. Є точкові вакансії, надаються інколи водіїв. Ну і працівники інженерно-технічні вакансії.
Вплинула війна і на рівень зарплат. У середньому з лютого вони зменшилися на 30-40%. Найбільше відчули це працівники медіасфери, туризму, готельно-ресторанного бізнесу. Також у минулому місяці спостерігалося зниження зарплат у працівників будівельної сфери, менеджерів з персоналу та тих, хто займався виробництвом і сільським господарством. Криворізькі фахівці кажуть, наразі у місті ситуація з зарплатами є більш-менш стабільною.
Роботодавці пропонують вакансії з різними заробітними платами. Сказати, що значно відрізняється від довоєнного часу розмір заробітної плати, то ні. Просто вакансій стало таких менше. В середньому коливання йдуть ну, відповідно від мінімальної заробітної плати 6,5 тисяч до 20-30 тисяч в залежності від складності виконуємої роботи і від тих знань, які потребуються від фахівця.
У цьому центрі зайнятості 1000 від загальної кількості шукачів роботи складають внутрішньо переміщені особи. За словами фахівців, їх криворізькі роботодавці підтримують усілякими способами. Зокрема, це відбувається через державну підтримку підприємців відповідно до урядової постанови від 21 червня. Вона передбачає запуск декількох програм з розвитку підприємницької ініціативи та створення робочих місць. Одна з них – програма мікрогрантів.
Взагалі заявки подаються шляхом застосунку «Дія». Подано До обласного центру вже біля двох сотень таких заявок, і кожна четверта вже отримала певний позитивний висновок, оскільки встановлена процедура. Попередньо цю заявку оцінює Ощадбанк на предмет ну, можливих ризиків, тобто чи людина не має інших кредитів. А якщо все добре, і такий підприємець отримує мінімальна сума від 50 тисяч гривень до 150 тисяч. Це якщо підприємець лише одне робоче додаткове місце створить. У разі від двох і більше він отримує до 250 тисяч гривень.
Дар'я Юськова, Євгеній Жулай. Цей день.